Місто Маріуполь, Андрій Головань. Ваші оплески. Музичний автор студії «Квартал дев'яносто п'ять».
Дуже дякую, привіт. Женька все правильно сказав. Да, я музичний автор «Кварталу». Ви знаєте, моє обличчя глядачам «Кварталу» не знайоме, я все більш за лаштунками в офісі, але, знаєте, в Ютубі пишуть часто під піснями «Кварталу», хто ці офігезні пісні пише. І, ну, не важливо, що то я викладаю ті коменти, ну, але ж, ну, всім цікаво. Отже, ловіть нашу квартальську хітяру, яка називається «БАНДЕРОРЕП». Це про те, як ті кацапи бачать нас, українців, зі своєї Останкінської телевежі.
Це бандерореп, бан, бан, бандерореп. Це бандерореп, бан, бан.
Привіт, ми українська сім'я, я Тарас, жінка Галина. Тарасом зовуть також старшого та й молодшого сина. Любимо неню, не любимо рашу, і це дуже обґрунтовано. Отже, послухайте, як в родині нашої все облаштовано. Прокинувся вранці, сніданок вже на вуглях, знову улюблене наше російське немовля. Патріотичним гаслом дітей розбудила мати. Москалі самі не помруть, вставайте, час вбивати. Діти Майн Кампф почитали, поснідали, крові попили. Кинули зігу, відвіз малих в школу в бандеромобілі. Рюкзаки, до речі, у дітей дуже важкі, бо там зошити і кулемет. Стефанію поки не дослухали, не глушив свій кабріолет. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Це бандерореп, бан, бан, бандерореп. Це бандерореп, бан, бан.
Нацизм, шовінізм, ну така в дітей в школі програма. Молодший завжди тягне праву руку, старший ультраправу. Цьому їх теща навчила, дай здоров'ячка і Боже. Я її, до речі, дуже люблю, бо вона на Гітлера схожа. Потім їду на роботу до Львова, це десь вже у Польщі. Працюю на біологічній фермі, не можу сказати вам більше. До речі, без навігатора добре знаходжу всі вулиці, бо вказує шлях через супутник, лабораторна горлиця. Їду, тут дзвінок на мобільний, червона калина, рінгтон, все як завжди, беру слухавку.
Алло, на зв'язку Вашингтон.
І хоча я звичайний водій на фермі, воджу собі екскаватор, але в нас у кожного є тут з Білого дому свій куратор. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Це бандерореп, бан, бан, бандерореп. Це бандерореп, бан, бан.
Справ після роботи дуже багато, ну прямо біда. З кумом біжу сьогодні на гей-парад, сьогодні ж середа. Потім їдемо з дружиною разом на курси елітної пластики, вчимося займатися сексом у позі свастики. Вдома перевірив диктант, у сина написав через «О, паляниця», в нас таки не вибачають. Відрізав йому мизинця. Забігла в кімнату жінка, почала на мене дуже кричати. Але зрозуміла причину, не стала засранцю кров зупиняти. Сіли дивитися телек. Президент сказав, є план Б. <clears throat> Завтра о п'ятій ранку починаємо бомбити самі себе. Комусь можуть здатися дикими нашого лідера плани, але ми його розуміємо, бо всі ми хохли наркомани. Помолилися на ніч на ікону Степана Бандери. Поцілували хрест Люфтваффе, погасили торшери, перед сексом Кобзаря ще раз голос перечитали. Ще одного Тараса з жінкою ночі зачали. І ось таке життя у нас в Україні дуже кльове. Наприкінці хочу звернутися до Соловйова і як його, Кісельова. Як ви робити можете ваші кремлівські новини? Коли про нас до ви не знаєте навіть і половини. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Це БАНДЕРОРЕП, бан, бан, БАНДЕРОРЕП.
Оу!
Це БАНДЕРОРЕП, бан, бан.
Слава Україні! Дякую дуже.
Андрій Головань, ваші гучні оплески!